Як котик Бредлі вирішив втекти з дому. Минуло 2 місяці з тих пір, як котик Бредлі Купер почав пізнавати простори свого двору. За цей час він вивчив всі закутки, помітив дерева, випробував кігтями землю, траву й лавочки, навіть підкорив кілька яблунь та вишень. Кіт відчував, як в ньому прокидалася природа. Раніше його життя було домашнім і нудним. Книги, телевізор, корм, господарі, які заважали й крутились перед його носиком. А в деякі моменти Бредлі навіть зраджував сам себе, дозволяв брати себе й добровільно сидів на руках Микити або його батьків. Але чим більше кіт гуляв по вулиці, тим сильніше він розумів, люди, у яких він живе, зовсім не його господарі, а він не їхня власність. Він вільний дослідник життя. А життя – це не тільки двір за вікном, це ще й сусідні двори, це центральні вулиці, які, немов річки, з'єднують місто з площами. Кіт почав розуміти, якщо пройтися по вулиці вперед, він нібито по венах і артеріях пропливе по тілу свого красивого міста і буде частинкою його. А місто Бредлі відчував нібито живий організм. Шкода, але подібні подорожі завжди тривали недовго, адже казка про планети залишалася лише казкою, і через кілька годин прогулянок по вулиці коту було необхідно повертатися в бетонну коробку, в свою квартиру, до людей, які вважали, нібито вони його господарі. Якось раз у науковому журналі Бредлі прочитав про неймовірне відкриття НАСА. Ви знаєте, що таке НАСА? Це агентство, розташоване в Америці. Воно займається дослідженням космосу. Свою роботу агентство проводить менше 100 років, але за цей час воно зробило дуже багато корисних відкриттів. Наприклад, безліч людей в НАСА зібралися разом, щоб вперше відправити людей далеко-далеко на місяць. Уявляєте, як далеко знаходиться місяць і як складно туди долетіти. Людям завжди здавалося, що це нереально. Але мрійники знали завжди – ми зможемо потрапити на місяць. І важливі, дуже розумні люди довго боролися з цією задачею. Як же відірвати від землі важку-преважку ракету і підняти її вище хмар, а потім вдало посадити на місяць? Та ще й так, щоб всі люди в ракеті залишилися живі.
Казка про планети перестала бути казкою у 1969 році, коли перші астронавти висадилися на місяць. Вони дізналися багато нового про далекий супутник Землі, а багато вчених до цих пір вважають цю подію найважливішою в історії людства. Тепер же НАСА за допомогою дуже крутого і потужного телескопа в космічній обсерваторії зробили ще одне відкриття. Вони знайшли нові екзопланети. Можливо, на цих планетах також є життя, і людство не самотнє в космосі. Дізнавшись про це, Бредлі був шокований. До нього прилетіла фея Марі і не впізнала схвильованого котика. Той був не схожий сам на себе, нервово махав хвостом, ходив з боку в бік. Бредлі, що з тобою сталося? Я просто зрозумів, що в світі є стільки всього прекрасного. Сусідні вулиці, на яких я не був, сусідні міста, в яких я не був, сусідні країни, в яких я не був, сусідні планети, розумієш? Вчені вже відкрили нові планети, але я не був на них, а так хочу. Але я тут сиджу в цих стінах і нічого не можу вдіяти з собою. Я навічно буду належати людям, які бачать в мені лише іграшку, пухнастого кота, якого можна брати на руки, коли їм заманеться. Але вони ж дуже люблять тебе. Невже їх любов нічого не значить для тебе? Люди взяли тебе маленьким кошеням, просто тому, що дуже полюбили. Вони дбали про тебе. Вони спеціально для тебе купують смачний корм, наливають тобі домашнє молочко, вони тебе купають і розчісують, піклуються про тебе. Але хіба я просив їх про цю турботу? Я хочу до зірок, хочу до нових відкриттів. Казка про планети мене заворожує, а не весь цей корм і молоко. Сказавши це, Бредлі вибіг через балконні двері на вулицю. Фея полетіла за ним, але у дворі не змогла розгледіти, де ж знаходиться кіт. Марі зрозуміла, що шукати друга у неї зовсім немає часу, адже їй потрібно летіти та виконувати свою роботу, повертати добро діткам, які поділилися добром з іншими.
Настав вечір. Микита повернувся зі школи, його батьки прийшли з роботи. У кімнаті був відкритий журнал, де була опублікована нібито казка про планети, читати яку було захоплююче і цікаво. Але ніхто не помітив журнал, адже зникнення Бредлі швидко було виявлено. Дорослі побачили відчинені двері балкону. «Це я винна», – майже плакала мати Микити. «Я хотіла, щоб в кімнаті було свіже повітря, і зовсім не подумала про Бредлі». «Це я винен. Я вчора купив йому не той корм. Він образився на нас», – сказав тато Микити жартома. Але його жарт ніхто не оцінив, адже кота дійсно всі любили і були дуже занепокоєні його зникненням. «Та яка різниця, хто винен? Ходімо ж шукати нашого Бредлі», – сказав Микита і першим кинувся взувати кросівки. Тим часом кіт розумів, казка про планети захопила його, але реальність – це не завжди казка. Прогулявшись по місту цілих 3 години, він добряче зголоднів. Відчувши в собі тягу до природи, Бредлі вирішив розкрити в собі хижака. «Зараз зловлю мишку», – впевнено сказав кіт. Він роздивився навкруги і не побачив жодної мишки. «Ну, добре, зловлю горобця». Тільки-но Бредлі підбігав до пташок, як ті розліталися в різні боки. Бредлі довго наздоганяв їх, але ті завжди були швидшими. «Насправді мені просто шкода вас, горобці», – прокричав втомлений котик. Хоча насправді він знав, що занадто довго жив в квартирі і втратив всі навички хижака. Тому тепер зловити здобич буде дуже важко. Кіт побрів далі містом і побачив діру в стіні. Він згадав про існування підвалів в кожному будинку. Там полюбляли блукати коти, що живуть на вулиці. «Зараз я залізу в підвал, там точно є миші». Впевненість знову повернулася до котика. Він стрибнув у підвал одного будинку, але там було так пильно, темно і страшно, що через пару секунд Бредлі вистрибнув назад. Бредлі почав чхати і вилизувати брудну шерсть. Життя мене до такого не готувало. Якщо я не можу подорожувати по своєму місту, як я полечу на інші планети? Котик ходив по місту і знемагав від голоду. Він уже був готовий підійти до сміттєвого бака і пошукати там залишки ковбаски. Але раптом в ньому прокинулася гордість. Він же не бродячий кіт, який буде нишпорити в сміттєвих баках. А ще Бредлі раптово скучив за своїми господарями. Все-таки Марі була права. Вони любили його, завжди годували і шукали корм, який би ідеально підходив саме йому, з індичкою, з тунцем, з лососем. На вулиці вже зовсім стемніло. Навколо почали з'являтися страшні істоти, злі люди, собаки. Раптово поруч навіть пробіг щур. І ніякого мисливського інстинкту, побачивши щура, у Бредлі не прокинулось. Лише огида з'явилася від довгохвостої тваринки. Ох, ось де ти, промовив рідний голос. Бредлі побачив фею Марі і неймовірно зрадів. Фея, прошу тебе, скоріше відправ мене додому. Марі махнула паличкою, і кіт опинився біля свого будинку. Тобі пощастило, силу моєї паличці дало добре серце Микити, який дуже захотів, щоб ти швидше знайшовся. Якби не його любов, моя паличка не наповнилась би магією, і ти б залишився на вулиці. Подумай двічі в наступний раз, чи варто тікати від таких дбайливих людей. Котик Бредлі зрозумів, що казка про планети не завжди може стати реальністю і подарувати безліч яскравих вражень. Щоб дістатися до планет, мало просто втекти з дому. Перед тим, як зайти до квартири, кіт промовив феї на прощання. Дякую, Марі. І знай, я все одно доберуся до нових екзопланет. Але шлях мій пройдений через втечу від люблячих мене людей, а через знання. Я буду щодня подорожувати планетами, просто читаючи про них в підручниках Микити. Я ще допоможу НАСА відкрити нові планети. Тільки-но Бредлі підійшов до вхідної двері своєї оселі, як з неї вибіг Микита та його батьки. Мяу, сказав їм Бредлі. Ах, ось де ти! А ми зібрались тебе шукати по всьому місту, а ти тут сидів. Микита схопив котика та міцно обійняв, а Бредлі радісно замурчав.